Два дні, парасолька і трохи зеленої тканини знадобилося батькам Насті Блакитної, аби перетворити коляску в цирковий шатер. З Макіївки коляску транспортували в розібраному вигляді. Папа і мама учасниці – музиканти, завжди раді проявити свій творчий характер. Так виховують і дитину.
Это уже, скажем так, дива номер один. А, уже у нее все, все в будущем.
Інші учасники теж створювали образи під характер своєї дитини. Першим словом Льва було «гол». В свої неповні два малюк вже встиг побувати на футболі.
Смотрим футбол постоянно, с мячиком спим, едим, гуляем, поэтому выбора не оставалось.
Оцінювати учасників було нелегко, розповідають члени журі. Обирали найбільш яскраві і креативні образи, тому перед нагородженням довелося багато радитися. За участь нагородили всіх, а також відзначили трійку кращих конкурсантів. Подивитися незвичну ходу зібралися перехожі і родичі учасників. Дончани були приємно здивовані, а гості шахтарської столиці не проти ініціювати подібний захід в своєму місті.
Два, и уже корона, и уже все такое платье.
Побольше бы такого было бы интереснее.
Друзья, давайте порадуемся. Мы приглашаем на красную площадку еще одного участника.
Впервые, ну, интересно, приятно.
Ну, я думаю, если еще к тому времени будем кататься в коляске, то я думаю, да, поучаствуем обязательно.
Мы болеем за клубничку.
Огласим результаты.
И за своих детей, за их счастливое детство.
Організатори кажуть, мета цієї акції – привернути увагу до проблем материнства, аби дончанки не боялися ставати мамами.
Социальное мероприятие, ориентированное на поддержку семьи, на поддержку детей, э, на то, чтобы обратить внимание, что хорошо быть мамами, это здорово, интересно и замечательно.
Перший млин вийшов не комом, впевнені організатори, і учасники, і глядачі зійшлися на тому, що парад колясок треба буде повторити. Батьки вже задумалися над новими образами для дітей.